Потрощені та зруйновані будинки, лікарня, навчальні заклади під ворожим вогнем Марганець на Дніпропетровщині. Зі ствольної артилерії та градів росіяни нещадно обстрілюють місто вже кілька тижнів. Противник гатить по житлових кварталах і цим тероризує мирних людей. Небезпека обстрілів там зберігається протягом усієї доби. З міста вже виїхала чверть населення. Найближчі позиції російських військових всього за шість кілометрів від Марганця. Детальніше розкаже Христина Венгеляускайте.
Побитий осколками, але вцілілий. Олександр показує пам'ятник на могилі свого батька. Напередодні росіяни градами обстріляли цвинтар Марганця. Понівечені або повністю знищені півсотні поховань.
Могила вистояла, да. Дякувати Богові. Ну як можна? Це високоточні у них, да? Постріли. Цвинтар.
А в цій двоповерхівці жодна з квартир нині не придатна для життя. Сюди прилетіла кілька тижнів тому. Оксану щойно виписали з лікарні. Вперше після обстрілу заходить додому. Ворожий снаряд влетів точнісінько у будинок. Оксана разом з невісткою і сином опинилася під завалами. Жінка дістала наскрізне осколкове поранення, а її невістка досі у лікарні. Уламок роздробив ногу.
Шипящий такой звук, и просто-напросто оно влетело. У нас м, пожженная хвост, только хвост увидели, вот яркий хвост такой, и все. Мы слышали раз, два, три, четыре нас накрыло потолком и крышей. И, наверное, это нас спасло.
А це вже наслідки останнього ворожого обстрілу міста. З градів росіяни били по приватному сектору. Постраждало четверо людей, вісімнадцять будинків пошкоджені. Жодного вцілілого вікна, пробиті осколками металеві двері та стіни. Ворожий снаряд вгатив поруч з оселею. Люди залишились живі.
Ми плануємо кожен день пережити ніч в підвалі з двома малолітніми дітями. В підвалі ми спимо. Якщо раніше не було днем, то зараз днем. Опасно навіть дітям знаходитися. Діти в підвалі, біля підвала, метр від підвала не відходять, не гулять, не їсти теж ми ставимо тепер стол біля підвала.
Від цього снаряда ледь не загинув і Олександр. Чоловік ремонтував авто, поряд грався маленький син. Вибухова хвиля відкинула його на кілька метрів, з собою прикрив дитину.
Бабахнуло, мене, виходить, я щось хотів чи взяти, чи покласти. І мене отак от розвертає. І я навіть не зрозумів, що я дитину вже взяв. І на помацки йду, її виходу не видно було зовсім. Знаю направлення. І пішов, пішов, пішов повзком. І попутно його ж щупаю, цілий, не цілий. Уже обдивився, Фух, цілий.
А так виглядає центр Марганця. Сюди росіяни поцілили майже два тижні тому. Наслідки атаки досі ліквідовують. Окупанти безжально нищать мирне місто.
По кришам ми вже е, заканчуємо ремонт, і всі це біля чотирьох тисяч квадратних метрів. Вони б'ють з Енергодара возле атомної, е, Запорозької атомної станції. Від, е, оттуда йдуть вистріли, вони б'ють градами, е, ураганами і ствольною артилерією. Вони е, використовують усю свою, то, що в них є, всю мощь вони використовують на нашому місті, так же само на е, місті Нікополь.
Загалом Марганець росіяни атакували сімнадцять разів. Вже загинуло десятеро людей. До найближчих ворожих позицій звідси лише шість кілометрів. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти I C T V. Єдині новини.